Богдан, я розумію, що у всіх бувають скрутні часи, але ви вже третій місяць не сплачуєте за додаткові послуги нашого офісного центру.
Шановна Олена Іванівна, я сплачую за оренду офісу і не розумію, які ще додаткові послуги я маю сплачувати.
Ну, як які? А доставка води у кулери по всій будівлі, а папір та мило у туалетах, а додаткова охорона.
Так, давайте по пунктах. Ну, наприклад, кулери з водою. Навіщо вони мені?
А ви воду не п'єте?
Ну, я приношу з собою бутльовану.
А клієнти ваші теж із собою носять? Третього дня бачила, як з вашого офісу виходила жіночка і відразу до кулера, як присмокталась до нього, немов вурдалака. Одна півбутиля висмоктала. А на тому тижні тут у вас була вечірка. І зранку всі кулери на трьох поверхах стояли порожні. Співпадіння? Не думаю.
Ну, гаразд, гаразд. А туалети? Я там майже не буваю.
Богдане, ну щось я не бачу тут у вас нічної вази. За статистикою, середня статистична людина ходить до туалету близько 8 разів на день. Ви ж буваєте на роботі з 9 до 19. Значить, відвідуйте це затишне та чисте місце як мінімум 4 рази на день. До того ж, ви інтелігентна та красива людина. Ну, я не вірю, що ви не користуєтесь милом та іншими засобами гігієни, що є в наявності в наших прекрасних туалетах.
Вмовили. Ну, а додаткова охорона?
Ну, який ви нездогадливий. Раніше у нас охорона була лише на вході. Але, як ви розумієте, однієї людини на ресепшені недостатньо. Ну, відійде він кудись на 5 хвилин і все. Заходь хто хоч, бери що хоч. А зараз у нас є ще два додаткових охоронця – Фрол Миколайович та Кузьма Петрович. Вони постійно контролюють будівлю.
Їм 200 років на двох.
Не 200, а набагато менше. До того ж, це не роки, це досвід. Ви знаєте, скільки злочинів вони попередили?
Яких злочинів? У вас жодного злочину не було.
Правильно, тому що вони їх попередили. Вони профі.
Ну, чорт з вами. Вмієте ви вмовляти, Олена Іванівна? Скільки там за мене за все?
У нас все чесно, сплатите у банку, занесете мені квитанцію. Гарного дня.
Так, навзаєм. До речі, знаєте, мені потрібен новий продажник в фірму. Не хочете спробувати? Ну, просто ви так гарно продаєте людям те, що їм не потрібно.
Ну, от якщо сплатите борги, я подумаю.
О,